Ось це така у мене тепличка. Це західний бік. Ось, бачите, мітлайдерівського типу. Дуже похилий на південь, південний захід. І косий дуже різкий. Це її ззаді північна сторона. Кут південний зрізаний. Бачите, зрізаний, щоб повітря і сонце попадало в теплицю прямо південне ранішне. Внизу вона має рів, щоб з неї все стікало. Рів тече, закінчується каналізаційним люком, щоб не заливало теплицю, бо в нас близько води. Дуже різкий, більше навіть 45, навіть більше градусів північний схил. На північному схилі буде підкопано на висоту 60-70 см. От бачите, по поролон включно і утеплено. Тут вже стоїть бочка. В бочку накидається трава, підводиться вода, сюди заливається шлангом. Звідси витікає вже розчинена трава, тобто вода вже біологічно активна. Вона попадає в теплицю через дірку і самотьоком розподіляється по всіх внутрішньотепличних грядах. Гряди високі, короткі. Південна гряда 20-градусна нахил. В цьому році я в серпні посадив дині, вони встигли ще вирости. І я їх зібрав, якби не приморозок. Вкрита двері в теплицю заховані від півночі і західного вітру взагалі і укопані в землю. Тепличка чуть-чуть всередині також вкопана. Там видно закрита дирка. Південна сторона має стекло. Східна, південна сторона все в стеклі. Північна і західна сторона <clears throat> будуть ще утеплені. Мітлайдерівський типу там клійон. От така тепличка, яка, вважаю, буде скоро радувати нас. От такий її вигляд. Дякую.